Отож, наступна доповідь, яку ми сьогодні заслухаємо, це є доповідь Даяни Кіщак. Е, прошу, маєте по регламенту свій час, прошу.
Так, ем, слава Україні! Всім вітання.
Героям слава.
А у мене є презентація. Зараз спробую вам поділитися. Так, воно вам грузиться чи не грузиться?
Ще поки немає. О, вже є. Вже загружається, прошу.
Дякую. Моя тема – це поняття шлюбного договору та його правове регулювання в різних правових системах. Взагалі, сучасні сімейні правовідносини можуть виникати, змінюватися або припинятися незалежно від території, тобто в різних державах, що може свідчити про їх міжнародний характер. Ці правовідносини є загальнолюдською цінністю і потребують такого детального розгляду як в теоретичній, так і практичній площині, адже як національні особливості, традиції, релігії, культура, вони суттєво впливають на регулювання е, сімейних відносин, і це призводить до значних відмінностей в регламентації таких відносин в різних правових е, системах. Але чому оце саме шлюбний договір є таким актуальним сьогоденні? Ну, тисячі прикладів у реаліях демонструють, що е, життя непередбачуване, особливо подружнє. Тому завжди існує така загроза негативних змін у взаємовідносинах між чоловіком та дружиною, які як наслідок призводять до судової тяганини. Тому, ймовірно, аби уникнути певних категорій проблем, подружжя і укладає шлюбний договір, на підставі якого, як правило, регулюються майнові права і обов'язки подружжя. Також порядок розподілу майна, яке є набуте під час шлюбу, і взаємне утримання подружжям одним одного, і, відповідно, такий договір може бути важливим інструментом для захисту кожної зі сторін у випадку розлучення або розірвання шлюбу. Тому сіме-, шлюбний договір е, вважається таким важливим регулятором сімейних правовідносин, а отже отримує значну увагу як в іноземному, так і національному законодавстві, зокрема в сфері міжнародного права. Також, зважаючи на те, що сучасні сімейні правовідносини є доволі складними, а суспільство стикається з зростанням розлучень та розривів шлюбних відносин, важливо дослідити те, як правова регламентація може вплинути на стабільність в цій сфері.
Отож, шлюбний договір був відомим е, країнам романо-германської і англосаксонської правових сімей вже в ранній період їх розвитку і був е, нерозривно пов'язаний з існуючими звичаями, традиціями, е, насамперед з інститутом заручин, під час яких, по суті, і вирішувались найважливіші майнові питання. Вже в період нової історії з розвитком економіки і культури в країнах Західної Європи відбулася еволюція шлюбно-сімейних відносин. Правове регулювання відносин власності між подружжям стало здійснюватися шляхом визначення правового режиму їх майна. Це було законне і договірне. Ну, практично в цей історичний період з'являється шлюбний договір в такому його сучасному розумінні, тобто як домовленість між майбутнім подружжям при вступі в шлюб, якою визначалися їх майнові відносини. Але якщо спочатку дії щодо укладення шлюбного договору досить часто носили просто формальний характер, то поступово цей інститут шлюбного договору набуває свого правового ем, значення. Норми про шлюбні договори були включені до багатьох кодифікованих законодавчих актів. Зокрема, це були розділ шостий шлюбного договору Саксонського цивільного уложення, також глава двадцять восьма про шлюбні договори загального цивільного уложення Австрійської імперії тисяча вісімсот одинадцятого року та інші. Тепер, як зазначала раніше, традиційно шлюбні договори поділяються за правовими сім'ями, тобто на континентальні, англосаксонська і мусульманська правова сім'я. Англосаксонський і континентальний підхід до шлюбних договорів має одну суттєву відмінність. Якщо ми говоримо за англосаксонський підхід, то предметом регулювання можуть бути особисті немайнові та майнові відносини подружжя. А в континентальному в більшості випадків лише майнові. Якщо ми говоримо за мусульманську правову систему, то там шлюбні договори більш такі традиційні і переважно стосуються немайнових питань, хоча трапляються також випадки регулювання майнових відносин подружжя. Взагалі, більше я би хотіла акцентувати увагу на мусульманській правовій системі, тому що ну, континентальну і англосаксонську ми ну, вивчали трохи, але почнемо таки з того, що вже знаємо. Законодавство багатьох держав в континентальній правовій системі передбачає порядок укладення шлюбного договору. Як правило, для цього обов'язковою є присутність обох сторін і нотаріальне посвідчення їхніх підписів. Ну, наприклад, законодавство Італії передбачає обов'язкову реєстрацію договору в місцевих органах влади. При цьому, якщо в шлюбному договорі містяться умови про нерухоме майно, то реєстрація повинна бути проведена в тому органі, який здійснює реєстрацію правочинів з нерухомим майном. Наступне – це законодавство Бельгії і Франції. Воно також закріплює положення про нотаріальне посвідчення шлюбного договору і також воно передбачає укладення через законних або договірних представників за умови наявності спеціально виданої довіреності, яка, власне, містить умови передбачуваного шлюбного договору. Також е, варто зазначити, що шлюбний е, договір відповідно до цивільного права Німеччини може бути укладений за посередництвом представників на основі довіреності. Е, На одночасну присутність сторін нотаріуса вказує стаття тисяча чотириста десята німецького цивільного уложення, не вказуючи при цьому умову щодо обов'язкової явки в нотаріуса саме подружжя особисто. Також цікавим є факт, що в німецьких шлюбних договорах зустрічаються положення, пов'язані з професійним і кар'єрним розвиток, розвитком кожного з подружжя, тобто регламентується питання народження дітей, їх виховання з урахуванням професій чоловіка та дружини. Ну, наприклад, якщо дружина не працює за фахом через те, що доглядає дітей, то в договорі можна прописати, що вона вийде на роботу на умовах неповного робочого дня, коли діти досягнуть певного віку, а вже пізніше на повний робочий день, коли, ну, ще, ще більш подорослішають. Також можна прописати плани подружжя заводити додаткових дітей. Це для мене було м, таким цікавим фактом теж. Планування родини з урахуванням особистих обставин кожного з подружжя і їх фіксування в договорі потрібні для того, аби надати юридичну оцінку розвитку шлюбних відносин порівняно з моментом укладання договору. Також ще цікаві факти, що в Німеччині встановлено презумпцію особистої власності кожного з подружжя, натомість режим спільної сумісної власності встановлюється шлюбним договором. Це стаття тисяча триста шістдесят третя, тисяча триста шістдесят четверта Німецького цивільного кодексу. Ще у Франції та Німеччині можна передбачити правові наслідки зради або появи алкогольної і наркотичної залежності, а саме до одного з подружжя переходитиме частина майна. Також такий факт цікавий. Ще про континентальну е, систему. В Швеції шлюбний договір підписується не лише подружжям, а двома свідками. В нас, наскільки я знаю, це така добровільна, добровільний аспект, тобто можуть бути, можуть не бути. Також шлюбним договором регулюється лише питання правового режиму майна і управління ним. Такий договір реєструється в спеціальному реєстрі через окружний суд. Якщо ми говоримо за Швейцарію, то для швейцарського сімейного права характерна обов'язкова згода обох із подружжя на розпорядження майном, яке перебуває в спільній власності. А в Італії шлюбним договором можуть регулюватися права і обов'язки третіх осіб, ну, наприклад, кредиторів. В Нідерландах є така особлива форма шлюбного договору, це Амстердамський пакт. Він установлюється, там установлюється режим особистої власності кожного з подружжя, але щороку надлишок доходів обох сторін після врахування витрат на спільне господарство розподіляється навпіл.
Так, тепер, якщо будемо говорити про англосаксонську систему, то аби дізнатись специфіку шлюбного договору, візьмемо в приклад США. Отож, в сімейному праві США відмежовується поняття дошлюбного та післяшлюбного договору. Дошлюбний договір підписується нареченими, які мають намір одружитися, і набирає сили з моменту вступу до шлюбу. Якщо ми говоримо про післяшлюбний договір, то він може приймати одну з двох форм. Перше – це зміна існуючого шлюбного договору шляхом підписання післяшлюбного договору. І друге – це е, підписання післяшлюбного договору без попереднього шлюбного договору. Е, тож варто зазначити, що хоча всі п'ятдесят, п'ятдесят штатів визнають інститут шлюбного договору в тій, в тій чи іншій формі, е, важливо заакцентувати увагу на тому, що в якому штаті угоду було підписано е, і де його буде виконано. Чому? Тому що кожний штат має свої власні закони про сферу застосування шлюбних договорів. Але в США існує єдиний акт шлюбного договору ю пі ей ей, який прийняли близько двадцять шість штатів. Хоча, знову ж таки, кожен з них вносить свої зміни. Решта штатів е, прийняли свої устави або застосовують загальний закон. Також в Сполучених Штатах Америки існують закони, які регулюють питання шлюбного договору. Ну, зокрема, це закони про шлюбний договір, договір та про підтримку сім'ї е, штатом. В чому особливість? Е, якраз в існуванні цієї дошлюбної угоди, яка укладається до вступу в шлюбні стосунки. І це, вона обов'язково має бути укладена в письмовій формі і за наявності е, згоди подружжя. Е, також стосовно майна. Все майно, яке було в подружжя на законних титулах, і те, яке подружжя придбало в період шлюбу, включаючи спадщину, подарунки, є спільною власністю подружжя. Воно залишається в повній власності того з подружжя, якому переходить спадщина і подарунки. Е, так. Тепер поговоримо про е, мусульманську, мусульманський тип правових сімей. Е, Незважаючи на своєрідність засад регулювання відносин подружжя в країнах романо-германської, англосаксонської і е, релігійних правових сімей, загальним явищем для них є саме інститут шлюбного договору. Але нам варто е, відрізняти оце е, поняття шлюбного договору, тому що в мусульманських країнах він, ну, так, е, значно відрізняється від того, який є там в англосаксонській і континентальній правовій сім'ї. Е, У мусульманських країнах нік'ях – це шлюбний договір, який укладається між чоловіком та дружиною відповідно до правил шаріату. Тобто в більшості наукових джерел ми можемо знайти інформацію, що нік'ях визначається терміном шлюбний договір, під яким мається на увазі весь процес вступу в шлюб, а не тільки певна домовленість чоловіка та дружини про матеріальні і інші умови майбутнього життя. При цьому засади договірного регулювання відносин подружжя мусульман можна побачити у свідоцтві про шлюб. Цей документ в країнах мусульманського права відрізняється великим змістом умов, які в сукупності являють собою ну, щось на кшталт шлюбного договору в західному розумінні. Тому е, можемо такий висновок зробити, що поняття шлюбного договору за мусульманським правом є значно ширшим, ніж за правом країн Заходу. Е, тобто без конкретних умов в мусульманських країнах шлюбу не буває. Наприклад, в Ірані оце свідоцтво про шлюб може досягати аж двадцяти сторінок. Якщо ми говоримо про регулювання шлюбно-сімейних відносин, то там переважаючу позицію займають релігійні приписи, які є е, імперативними, і вони, відповідно, не можуть бути замінені іншими правилами. Е, якщо ми говоримо ще якісь за характерні ознаки, то е, такою характерною ознакою є специфічність джерел. Тобто, якщо ми говоримо про західний світ, то регулювання суспільних відносин здійснюється в більшій мірі різними галузями права і в меншій мірі традиціями. Тоді, як в мусульманському світі до недавнього часу діяли практично тільки традиційні джерела права, які існували, ну, ще з давніх часів. Головними з таких джерел є Коран, Сунна, Іджма і Кіяс. От, а саме норми щодо шлюбно-сімейних відносин найбільш е, детально викладені в джерелах, е, таких як Коран і Сунна. При цьому всі наступні розробки в цій сфері здійснюються лише через призму Корану. І от е, ще такий цікавий факт, що вплив Заходу на договірні відносини мусульманського подружжя таки має під собою певний ґрунт. Е, а саме в наш час жінки під час вступу в шлюб з мусульманами, орієнтуючись на західний принцип моногамії, вносять умову в шлюбний договір про заборону багатоженства. Але там йде певна дилема, тому що з одного боку можливість багатоженства прописана в сурі Корану, там одружуйтесь на тих жінках, які приємні вам, які вам до душі, двох, трьох або чотирьох. Але <laughs> є протиставлення, з іншого боку, в сурі Корану зазначено: будьте обов'язкові в домовленостях, воістину за обіцянки і взяті на себе зобов'язання вам відповідати. Тобто, якщо жінка прописала в шлюбному договорі, що, ну, вона має бути однією жінкою, то, по суті, вони повинні цю умову виконати. Ну і якщо Підвести підсумки, то зважаючи на аналіз поняття шлюбного договору і його правового регулювання в різних правових системах, ми можемо зробити висновок, що шлюбний договір у кожній з систем є важливою складовою шлюбного життя і може регулювати різні аспекти спільного життя подружжя. У мене все. Дякую за увагу.
Дякуємо вам за надзвичайно цікаву доповідь. Ви зробили те, чого не роблять багато дослідників порівняльного права, а власне порівняли не лише континентальну і англосаксонську систему, але ще взяли і мусульманську систему. Звісно, там з певними обмеженнями можна говорити про те, наскільки вона є власне самостійною, але, будемо так казати, вплив вплив тих ем, канонічних норм, які йдуть на ем, такі відносини, а власне на сімейні відносини, оскільки сімейні відносини, вони якнайчастіше власне з релігійних норм і виникали, так, тобто право почало регулювати вже те, що існувало раніше. Тому це питання є дійсно цікавим, ми вам дякуємо. Якщо ми поговоримо про майбутній розвиток вашого дослідження, я особисто можу вам запропонувати, зокрема, наприклад, дипломну роботу готувати в, в рамках цієї теми, якщо вона вам сподобалася, можливо, порівняти, які елементи шлюбного договору притаманні іншим правовим системам можна застосовувати в Україні. Дуже цікаве питання. Також цікавим питання може бути про те, чи можна виділити сім'ю у інший окремий суб'єкт права, якусь додаткову особу. Ми маємо фізичні особи, юридичні особи, можливо, тут ми вкажемо сім'я як особа, так? Тобто ми бачимо, що вона схожа до юридичної особи, може бути утворена на підставі договору, також є схожий поділ майна, тому, але це вже, напевно, якщо ви забажаєте, робота більш вищого рівня, напевно, що вже дисертаційного. Якщо є в когось питання, я чекаю на ваші підняті руки. Так, Антоніна Євгенівна, прошу.
Дякую, дякую за можливість задати питання. Дуже цікаво, Даяна, направду, так аж заслухалась і задивилася. <chuckles> Ваша тема, так ви підійшли зі всіх сторін. Е, також підтримую вашого наукового консультанта, що цікаво було подивитися за мусульманські держави, так? Ну, тому що в більшості випадків чомусь дослідники це упускають, опираючись, що це релігійний аспект, так, і ніби як там права дуже і немає, так? От, але ви показали, що навіть незважаючи на релігійний аспект, <chuckles> в договірні можливості, е, все ж таки зберігаються, так? А от мені цікаво, чи ви досліджували, а що не можна прописати у тому договорі? От які умови в договорі шлюбному, навіть якщо пропишуться, все одно будуть вважатися як нікчемні або такі, що виконати неможливо їх. Ви дивилися це питання? Ну, бо т-, т-, бо ви казали, які можна, а які не можна. Цікаво мені. Дякую.
Дякую за питання. Це стосується саме мусульманського права, так? Які е, умови не можна?
Нема значення взагалі, можете взяти і іншу сферу пра-, права, так? Просто мені цікаво, чи ви дивилися, е, бо ви казали, що Я не буду підказувати, так? Ви казали, що там є, які не можна, так, але детальніше.
Ну, не знаю, чи детальніше я, я зможу сказати. Ем, ну, прописувалися умови, м, там навіть якісь кар'єрні аспекти. Ем, я не знаю, чи зможу відповісти насправді на це питання, що не може. Е, Більше акцент був не на цьому. Але якщо я з-, пригадаю собі, то, можливо, вам, по суті, далі скажу.
<laughs> Добре, можливо, це буде в наступних дослідженнях. Добре, дякую.
Добре, дякую.
Так, я бачу Єлизавета Чубук, прошу.
Е, так, я хотіла запитати такого роду питання. Ось ем, чи можете ви навести якісь приклади, ну, якихось ем, санкцій за порушення умов шлюбного договору в мусульманському праві? І чи є якась різниця між тим, якщо е, шлюбний договір порушує жінка і чоловік?
Дякую за питання. Е, ну, якщо ми говоримо за порушення, е, умов договору з боку чоловіка, то це надає право жінці подавати на розлучення, ну, без сумніву, просто йде і подає. Якщо порушує, е, договір жінка, е, тоді це тягне за собою також розлучення за ініціативою чоловіка, але це, ну, трішки, е, гірше, ніж якби на розлучення подала, е, жінка, тому що там навіть не йде, е, повернення приданого жінки і обов'язок утримувати її впродовж періоду і де-, там, чотири місяці і десять днів. Ем, хоча умови договору, які, е, не відповідають нормам шаріату, визна-, визначаються недійсними, але договір все одно залишається чинним. Тобто в більшості там лише розлучення і невиплата, і неутримання йде. Тобто різниця певна є. Дякую.
Дякую. Павло, прошу.
Дякую. Ви згадували про те, що в мусульманській правовій сім'ї є можливість укладати шлюбний договір, але при тому положення Корану вказують, що багатожонство дозволено. І от перед тим ви ще згадували про те, що положення Корану мають імперативну, імперативне значення. От, і яким чином вирішується ця дилема? Тому що свого роду виникає колізія. Тобто, з одного боку, шлюбний договір не дозволяє багатожонство, але з іншого боку є Коран, який має імперативні, імперативні норми, які дозволяють це.
Так, дякую за питання. Е, ну, якщо ми говоримо про, м, багатожонство, то та, там насправді виникає колізія. Зараз пригадаю, я щось таке читала, не знала, чи акцентувати на цьому увагу. Ем, А можна ще раз уточнити? Там я маю сказати, як е, вирішується ця колізія, тобто як взагалі таке відбувається, так?
Так, ну, яким чином її можна вирішити?
Ну, вирішити ніяк, просто прописати в договорі, о цьому шлюбному договорі умови. І, ну, по суті, Коран, е, там е, самі умови, е, ті сури Корану суперечать одна одній. Тобто в одній там вони кажуть, що можна одружуватись на багатьох жінках, а інша, інша сура каже, що там... Ні, сура не каже, сура каже, що має бути, що можна одружуватись на багатьох жінках, якщо це є тобі до душі. Тобто ти маєш покладатися, ну, на якісь такі аспекти духовні. Але ем, ти маєш також виконувати те, що прописано в договорі. Тобто, ну, якщо ви прописали і погодили це з, е, з своєю, своїм партнером, що у вас має бути там одна жінка, тоді, ну, ти повинен дотримуватись. Я,
Тобто умови шлюбного договору мають вищу юридичну силу, ніж сури Корану, так? Ви маєте на увазі?
ну, напев, напевне, що так.
Тобто... Угу. Добре, чи є ще в когось питання? Даяна, я дозволю собі задати таке питання, можливо, ви досліджували, можливо, ви десь бачили. Якщо ми вже взяли м, релігійні сім'ї, так, які мають якийсь вплив, е, особисто я знаю і читав, ем, що є в нас ем, м, цікава ситуація із якраз різними шлюбними договорами та домовленостями в Ізраїлі, тобто які побудовані на основі е, Тори. Чи бачили ви щось, чи, чи не досліджували в, цього, в рамках цього дослідження?
Ізраїль, на жаль, ні.
Не дослід... Я думаю, що вам це також може бути цікаво для подальших досліджень, оскільки е, там, наприклад, є один документ, який готується під час шлюбу, і е, він передбачає перелік е, майна, який передається е, дружині під час розлучення. І е, цей документ фактично зберігається весь час в шлюбі аж до моменту розлучення, якщо таке настає. Тому, я думаю, це теж буде для вас цікаво у рамках подальших досліджень. А якщо більше питань немає, я вам дякую. Е, Так, ми